Коли кожна людина починає працювати і стає молодим спеціалістом у тій чи іншій сфері діяльності нашого суспільства, дуже важливим є те, щоб у цього молодого спеціаліста або молодої спеціалістки завжди був надійний тил. Ментор, наставник, людина, яка завжди готова поділитися досвідом, яка допоможе направити діяльність у правильний напрямок, яка завжди дасть слушну пораду, якщо ти цього потребуєш. І мені пощастило, що у мене такий ментор-наставник був. Це директорка закладу Ірина Василівна Томич, яка працювала на посаді і була вчителькою зарубіжної літератури, коли я навчався у школі. І мені дуже приємно, що коли я починаю працювати, вона теж супроводжує мій професійний шлях, за що я їй дуже вдячний. Коли ми входимо в діяльність, дуже важливою є підтримка людей, які нас оточують. І це стосується будь-кого, і тих, хто вже працює, і до них в колектив приходять нові кадри, і тих, хто тільки приходить в колектив працювати. Пам'ятайте про те, що дуже важливим є співпереживання, підтримка та допомога. І це однозначно зробить вашу організацію, будь-яке підприємство, установу, організацію кращою і більш продуктивною. Тому підтримайте молодих колег.